Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. На жаль, ці карти мені щось не дають добре помішати, не можу їх помішати. В мене вже, я вже два рази починала цей розклад, щось вилітає, все випадає. Гаразд, поїхали. Карта дня і дивимося, що чекає нас сьогодні, і підказочки від Таро. Поїхали. А ви вибираєте свою. Сподіваюсь, у вас все добре, мої дорогенькі, у вас все прекрасно. Ось, я сподіваюсь, звичайно, я не можу знати. У нас час, час ще, ще йде війна. Ось, і дивимося. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, це паж монет. Паж монет, він дуже такий старанний. Він паж зазвичай. Ну, тут дочка, так? В цьому, саме в цьому таро це дочка. Ось, але це є паж. Паж – це старанність, це взагалі-то якийсь новий початок. Ви починаєте, собі знайшли якесь заняття, можливо, сьогодні. Давайте я інакше скажу. Сьогодні є якийсь новий початок. Можливо, ви знайдете собі якусь роботу, якесь заняття, якусь справу. Ця справа буде прибуткова, тому що це є монети. Монети – це завжди прибуткове. Так, це маленькі гроші, так, це як учень будете заробляти. Небагато, можливо, якась пропозиція роботи знайдеться, десь підзаробити, можливо. Це коли вже, мабуть, ваші діти або потребують гроші, або починають вже самі потрошечки заробляти. Це і навчання, це і робота одночасно. Це якісь нові, скажімо так, якісь новини фінансового характеру, ресурсного характеру. Ось якось так. В принципі, карта радить старанно працювати, вчитися і працювати. Ось так каже ця карта. Будь-що. Це, от знаєте, хто ніколи городом не займався, сьогодні займіться, наприклад. Хто ніколи, от у вас є якесь бажання там навчитись в'язати, малювати чи ще щось. Ця карта радить не просто робота, а й навчання. Вчіться. До цього всього ще й вчіться. Карта номер два. Вісімка мечів. Ви знаєте, якісь обмеження у вас сьогодні. Обмеження можуть бути і в голові. Ви самі собі якісь, от як Зеленський собі зробив обмеження не проводити ніяких переговорів з Путіним. Хто хотів йому в очі заглядати, то не з того, не з сього обмеження зробив. Можливо, у вас є якісь теж обмеження. Не розмовляти з колишнім партнером, не Розмов... Ви, наприклад, обідились на когось і з кимось про це не говорити. Ось, ця карта ще попереджає про якусь небезпечну ситуацію. Будьте дійсно обережні, тому що а, зараз щось предприймати, зараз щось застосовувати в справі, кудись рухатися дуже небезпечно. Тобто можете накликати біду. Перечекайте цей час. От дуже важливо, перечекайте. І все. Бо ви не бачите всієї ситуації. По цій карті її не видно. У вас закриті очі і у вас якісь обмеження, блокади. Можливо, хтось когось заблокує, теж іде по цій карті. Можливо, хтось блокує, не хоче з вами розмовляти. Можливо, ви не хочете з кимось розмовляти. Ось якось так. Карта номер три. Дев'яточка жезлів – це теж обмеження, але обмеження зі страху не наступити на ті самі граблі. До речі, будьте обережні, можна зробити якусь хибну помилку. Тобто ситуація повторюється. Щось, якщо ви вивчили урок, ви, в принципі, будете діяти а, вже вміло. Якщо ви не вивчили урок, ні. Ось ця карта нас теж вчить, дає нам і щелбани, і пощочини, ось, і підножки по цій карті, і ті самі граблі. По цій карті обходять такі речі. Карта радить вам нікуди не спішити. Краще зробіть крок назад і перечекайте. Ем, як це ще кажуть, навколо себе ем, контролюйте ситуацію, свій простір, ось якось так, і будьте готові до всього. Конкретно будьте готові до всього в будь-якій ситуації. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!